Привіт, Арнольде! Відколи ти косплеїш Спайдермена? А, второпав. Вирішив здивувати дівчину своєї мрії. Вподобайка за старання. Стукай у вікно, ніби стукаєш у її серце. Як романтично поцілунки людини-павука, якому б не завадило скинути кілька кіло. Не хвилюйся, Арнольде, головне приземлитися на найміцнішу кістку у твоєму тілі. Твої кістки міцніші за бетон. У нижній частині ноги між коліном і стопою знаходиться велика гомілкова кістка, один квадратний міліметр якої може витримати до дванадцяти кілограмів при розтягненні і до шістнадцяти при стисненні. Це у сім разів міцніше за бетон. Уяви будинок із кісток. Так, це жахіття. Арнольде, не здавайся. Ось моя порада. Спробуй підійти до неї як кур'єр, що доставляє піцу. Йой, здається, хлопець Тагаї тепер ненавидить не лише піцу з ананасами, але й тебе. І замість поцілунку красуні отримаєш черговий перелом. Але не хвилюйся, у цьому є свої переваги. Виявляється, переломи можуть бути корисними. Під час загоєння та зростання навколо місця перелому формується певний захисний манжет з нової кістки. Протягом перших тижнів загоєння кістка у місці перелому тимчасово стає міцнішою, ніж зазвичай. Арнольде, нині, коли твої кістки стали міцнішими, настав час для найскаженішого вчинку. Розігнавшись на трампліні, влетіти у квартиру Тагаї на мотоциклі. Упевнений, цей трюк точно приверне її увагу. Так, можливо, варто було б потренуватися. В середньому перелом загоюється шість-вісім тижнів. Світовий рекорд встановив американський каскадер Іван Нівел, який отримав чотириста тридцять три переломи. Він прожив шістдесят дев'ять років. Ох, Арнольде, романтичні вчинки можуть бути смертельними у твоєму випадку. Дивись, це що, хлопець Тагаї? Він має щось для тебе. Схоже, цій парочці стало шкода тебе, і Тагая вирішила передати тобі вітання. Серйозно, Арнольде? Випробуєш свою удачу ще раз?